Ми маємо зрозуміти в першу чергу, яку структуру має досьє ЮНЕСКО. В першу чергу ми маємо вибрати критерії, за якими ми подаємося. У нас є два критерії. Критерій номер два та критерій номер чотири. Критерій номер два, він про мультикультуралізм. Ці критерії, ми ма-, це критерії не наші, це критерії ЮНЕСКО. І ми подаємо за критерієм ЮНЕСКО, який називається мультикультуралізм. Тому в архітектурі, яку ми номінуємо, ми маємо показати саме а, ознаки мультикультуралізму. Тому, наприклад, чому ми включили вулицю Жуковську? Тому що тут є Бродська синагога, яка є дуже цікавим прикладом мультикультуралізму, тому що, наприклад, Леся Українка та Іван Франко були відвідувачі цієї синагоги, а синагога була сама по собі дуже цікава, тому що там по суботам грав орган, що було неприпустимо в іншому, ні одному іншому місті. Ну, наприклад, так? Чому саме вулиця Жуковська? Потім там інші вулиці, інші вулиці, інші. І ми мали підібрати такі, такий формат, щоб була максимальна концентрація пам'яток архітектури, які демонструють той самий мультикультуралізм Одеси, про який все досьє і розроблено. Це друга критерія. Четверта критерія, вона більш архітектурна, але ми номінуємо не е, якісь окремі домівки, ми номінуємо міський план, який розробив де Волан. І саме у тих границях цей план дуже добре показаний. І тому саме ці границі, і ці границі будуть признані пам'яткою архітектури державного значення. То увесь центр міста стає пам'яткою архітектури у тих границях.